Тренування за донат. Ось такий допис я побачив нещодавно в Інстаграмі. Мова йшла про поєднання стретчингу на відкритому повітрі із благодійним збором на Збройні Сили України. Організаторка цієї ідеї сьогодні у нас на дивані. В гостях інструктор стретчингу Уляна Кирильчук. Уляна, ідіть до мене, рада вас бачити.
Привіт.
Ви мене трішечки почекали зранку, але ви приїхали заздалегідь. Скажіть мені, будь ласка, чи хвилюєтесь ви щодо нашого ефіру сьогодні?
Ну, звісно, то трошки хвилююсь, тому що це для мене перший досвід. І я, яка людина, яка не любить бути у центрі уваги, ви мене просто вимушили це зробити.
Ну, слухайте, інколи радять виходити із зони комфорту, але я маю надію на те, що цей вихід, він не буде таким якимось спонтанним та супермасштабним, адже в нас в студії Рудани завжди також своя особиста зона комфорту. Щодо нашого інтерв'ю, у нас попереду буде майже двадцять хвилин. Я пропоную розпочати з невеличкого про вас прев'ю. Подивимось.
Давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Уляна Кирильчук – інструкторка з стретчингу, організаторка тренувань за донати на Зе Ес У. Одним із улюблених занять Уляни є проведення тренувань у колективі однодумців, бо це обмін енергією та заряд. Спорт для неї – це стиль життя, цим вона живе. А тому навіть зустріч з подругами нерідко закінчується якоюсь спортивною пригодою.
Уляна, багато бачу дівчат займаються стретчингом на відкритому повітрі і на закритому, впевнений, в якихось, не знаю, спортивних клубах, в спортивних майданчиках також займаються. Мені цікаво розпочати з, безпосередньо з вас. Як ви прийшли до цього, як з'явився спорт у вашому житті?
Ну, можливо, мій шлях тренерства почався, коли це був дві тисячі вісімнадцятий рік, тому що... Але я цього ще не знала, тому що в моє життя прийшла хвороба, яка це все змінила. Я десь півроку проходила хіміотерапію, але це мені не, не допомогло і вимушено мені зробили операцію на легенях. І для мене навіть був іспит подихати. Чихнути це, це взагалі був такий стрес, тому що легені просто розтягувались і це все боліло.
І тоді я почала для себе відновлюватись, робити собі тренування, фізичні навантаження і, звісно, легені також задіювати. І з цього все почалось. Ось.
Зрозумів, особисто для себе ви розпочали, а вже потім почали тренувати, викладати. Як це відбулося? Цей шлях покроково?
Це все відбулося не одразу. Я довгий час відновлювалася, тому що це була тяжка операція, і я себе закаляла, свій дух і психологічний, і моральний. Але вже конкретно я почала тренувати, коли почалась війна. Ось скільки війна, стільки я і тренер. Тому що я розумію, як фізичне навантаження впливає на наш психологічний стан і фізичний. Коли почалась війна, я потребувала вийти в люди, потребувала спілкування. І виявилось так, що багато тренерів в цей період виїхали за кордон, і зали були вільні. І я пішла в зал, почали приходити дівчата, які, які приїхали в наше місто шукати укриття. Я почала це викладати все в сторіс, хештеги, і дівчата мене ось так знаходили. І перший мій досвід – це дівчата, які ось приїхали з тих міст, де дійсно було важко. Але зараз вони вже всі роз'їхались. До мене ходять більше місцеві дівчата. Я дуже рада, що вже більш-менш спокійно, території звільнені. І я за цих дівчат рада, але я дуже сумую, тому що це такий перший досвід, перші емоції. Я тоді дуже нервувала, але це такий, знаєте, ностальгія.
Зрозумів. Ви прийшли до залу і почали викладати вже стретчинг на відкритому повітрі, так, на майданчику.
Не одразу, не одразу.
Просто мені цікаво дізнатися вам особисто, де більш комфортніше в атмосфері тренажерного, тренувального залу, де там всі займаються одночасно, чи навпаки, це щось природа, щось ось таке. Саш, стоп! У меня упал микрофон. Все нормально. Все вообще, все кайф.
Добре.
Можна? Де більш комфортніше? Атмосфера тренажерного залу чи все-таки десь на природі, на повітрі?
Ну, знаєте, воно, воно все по-своєму. Але де б я не проводила тренування, це завжди душевно. Тому що тренування в мене почалося з того періоду, коли люди приходили і шукали ось цього розвантаження. Ми тренуємось і чуємо сирену. Це все мовчки происходить. Ми дивимося, але у погляді дуже читається, що та скільки ж це буде, буде тривати. І ми продовжуємо далі жити життя. Але, звісно, на свіжому повітрі це своя така ідеальна атмосфера, де пташки співають, вітерок, або це захід сонця, це своя романтика.
Слухайте, мені також захотілося прийти до вас на тренування десь на заході сонечка, там позайматися під співи пташок. Ті, хто до вас звертався, вони хотіли більше саме психологічно розвантажитись, чи все-таки підтримати, можливо, трішечки зміцнити свою фізичну форму та отримати той бажаний результат від стретчингу?
Ну, знаєте, це все таке загальне відчуття, тому що я треную і тренувала в той період, коли була неспокійна ніч, коли ми зустрічались і дівчата у стресі, вони там не спали всю, всю ніч. І, звісно, коли в мене такі релаксуючі тренування, які допомагають відновитися і всередині, і заспокоїтись, тобто прийти у норму свого стану, щоб піти додому, до своєї родини, і ти трошки відволіклась і звільнилася від цього навантаження, який, який ми всі переживаємо зараз.
Я зрозумів. А як щодо груп, які займаються, там чи є, ну, скажімо так, група новачків в стретчингу, чи є вже більш розтягнуті до вас люди приходять, чи є, можливо, якісь певні е, вікові обмеження, чи навпаки групи за віком? Як у вас влаштований процес?
Ну, знаєте, в мене така універсальна група, універсальний підхід до тренувань. І скажу так, що до мене ходить дівчинка, якій п'ятнадцять років, і дівчинка, якій п'ятдесят. Тому в нас така, ну, все, все універсально, від душі, кожен робить по своєму навантаженню. Є вправи для дівчат, які в мене такі, знаєте, вже більш досвідчені, вони там ходять рік, і вони більш такі закальоні. Тому для, для них і більш таке навантаження, ті, хто тільки до мене прийшли, вони роблять те ж саме, але з меншим, з меншою кількістю підходів. Але однаково у всіх все працює, і на наступний день трошки все відчувається.
<laughs> Ну, це, це добре, коли відчувається, тому якщо б не відчувалося, то не знаю, чи був би взагалі сенс в таких заняттях.
Да, да.
Знову ж таки, Чи відчуваєте ви себе під час ваших занять, тренувань не тільки інструктором, а ще, можливо, психологом? З вами спілкуються під час тренування? І якщо спілкуються, то чи підтримуєте ви розмову, чи навпаки ви наполягаєте на тому, що потрібно інтенсивніше займатися?
Ну так, дійсно, мої тренування, вони і основані більш, мабуть, і на спілкуванні, тому що дівчата, я завжди рада і завжди кажу, приходьте на тренування, ось виділіть собі цю, цю годинку, забудьте за ті всі побутові справи і просто побудьте, побудьте у жіночій атмосфері, поспілкуйтесь, щось для себе візьміть. А буває таке, а це чащ, частіше всього взимку, коли ми потренувалися і навіть можемо собі чайок зробити, там печиво, щось таке солоденьке, глюкозка, так, все це також треба.
Церемонії у вас такі <laughs> солоденькі. Ну, а скільки триває у вас в середньому тренування?
Година, година двадцять буває так.
Ну, просто я чому питаю, щоб там, можливо, там дві-три години, щоб не зголодніли, то у вас з собою постійно чайок.
Ні-ні. Це якщо брати наші вуличні тренування, то це може бути і півдня, іноді це так буває довго.
<laughs> Я зрозумів. Цікаво мені дізнатися, а чи є таке поняття у стретчингу як домашнє завдання? Коли ви скажете, ось сьогодні ми там цю вправу проробили, якщо у вас буде можливість вдома, там, не знаю, там проведіть п'ять-десять секунд в якійсь певній позиції. Чи достатньо буде просто постійно відвідувати ваші заняття?
Домашнє завдання для моїх дівчат – це прийти додому і поїсти <laughs> корисну їжу, виспатися,
Мені подобається цей тренер, мені подобається цей тренер.
щоб потім на наступний день прийти на моє тренування, щоб дівчата були заряджені, віддохнувши, щоб почати знову активне життя.
З новими силами.
Так.
Окей, ви щось принесли до нас. Чи це просто воно стоїть? Мені просто цікаво дізнатися.
Це моя водичка, тому що я водохльоп. А це...
А, а, а ви взяли, я думав, просто нас, знаєте, коли хтось приходить з якимось там музичним інструментом, там ще з чимось, то постійно повинні його задіювати.
Угу. Ні. Це для, від мене для тебе подарунок. Так.
Для мене подарунок.
Так. Це Резинка, яка просто заряджена на те, щоб в тебе була сильна і гарна спина. Так, тримай, це для тебе.
Ого, о, можна при... Ой, мені так приємно, слухайте. А, мені, мені здається, вперше за триста, не знаю, скільки там випусків дивану, подарували щось прямо в ефірі. Мені так приємно, приємно, приємно.
Так, користуйся. Я потім, потім тобі покажу, як вона працює.
Ой. А, давай зараз, мені вже подобається. Зробимо розпаковочку. Давай рухатися далі. Мені неймовірно приємно. Не знаю, чи бачите ви, я трішечки почервонів, тому що це було досить неочікувано. А я хочу все-таки повернутися до благодійної діяльності, адже в нас проект «Диван Культфронт». Ми не тільки про культуру розмовляємо, ми кажемо про те, що в нашому місті достатньо багато людей, які долучаються до допомоги, до благодійних зборів, до донатів. Тренування за донат, з чого і розпочалося взагалі все, що стосується сьогоднішнього випуску. Звідки взагалі з'явилася ця ідея, як вона була реалізована?
Ну, по-перше, це все почалось з тренувань на свіжому повітрі. В мене є подруга, моя така маленька команда, з якою ми виходимо і на вулиці проводимо фітнес-сніданок. Це в нас йде тренування, потім ми снідаємо, спілкуємось. Це дуже, дуже класне таке, скажімо, захід.
Можна їй привіт передати.
Таня, одужуй скоріше, і ми обов'язково, я, я сподіваюся, що колись наш, нас Міша сюди запросить.
<laughs> Таня. Це обов'язково, ми з Тетяною знайомі, тим паче, ну чому б ні.
<laughs> Да. Ну, тим паче, так.
Конечно.
І ось ми почали тренувати.
Ось.
Все літо в нас так дуже бурно проходило, і дівчата наші кажуть, придумайте щось таке класне для закриття сезону. І ось вчора в нас було закриття сезону. Ми думали з Тані, що ж таке цікаве зробити, думали кудись виїхати, шукали місце цікаве. Але потім так подумали, що зараз такий час, що саме найкраще буде це провести благодійне тренування. Ми зібрали кошти і відправили нашим хлопцям на тепловізор. Ось так.
Слухайте, ну це взагалі дуже крута ініціатива. І мені здається, що, ну, на мій погляд, дівчата, коли йде мова про благодійне тренування, вони займалися ще інтенсивніше. Чи ні? Ви таке помітили, чи ні?
Ну, вони нас дуже підтримали, я дуже вдячна кожній. І Дійсно, от скільки дівчат прийшло до, до нас за це літо, я дуже дивуюсь, які в нашому місті дійсно талановиті дівчата, ну, бо ми ж спілкуємося з дівчатами. Дуже великий потенціал і дуже приємно, що в нашому місті, який ви самі <laughs> знаєте, такий цікавий, але є такі, які цінують культурні заходи. І, і ось в цьому напрямку хочеться Кривий Ріг трошки розшатати.
Слухайте, я за те, щоб в нас постійно щось відбувалося, і е, начебто ще сонечко світить, а ви вже сезон закрили.
Ну як, це так, офіційно.
<laughs> Чи це офіційно? А далі там сторіси.
А, а, не, а неофіційно ми продовжуємо тренуватися, виходити, тому що зараз все вже залежить від погодних умов.
І поки погода буде нормальна, то можна буде подивитися.
Так, так. До холодів, поки немає снігу, ми, ми тренуємось. <laughs> Снігу, дощу.
Закрили одні вчора сезон, і каже, поки не буде. Ну, побачимо ще в грудні там десь.
Так, так.
Слухайте, а давайте все-таки мені цікаво дізнатися, якщо ми вже заговорили про Кривий Ріг, чи є, можливо, у вас улюблене місце, ну там без згадування якихось певних закладів, а, де вам особисто подобається атмосфера, яка якраз підходить для занять на свіжому повітрі?
Знаєте, в цьому році, ось за літо, я відкрила для себе парк сорок четвертого кварталу. Там настільки багатий парк, ну там він такий густий, дуже багато дерев таких столітніх, знаєте. Дійсно, по природі він дуже багатий. І там і білоч, ну, і білочки бігають, все. Але дуже хотіла, щоб звернули увагу на це місце і його окультурили. Зробили для людей, місце для людей, дійсно.
Ем, я маю надію на те, що правильні люди подивляться наш ефір. Ви можете також там щось для своїх соціальних мереж розрізати, порізати, ну так, щоб в контексті було нашого ефіру.
Угу.
Я завжди за це, до речі, я колись в цьому парку загубився. Ну, не так, що я там був маленьким, загубився, просто мені сказала моя дружина, що я там десь знаходжусь біля якоїсь там, <clears throat> ну, умовно, там, якогось місця, але я щось, я жодного разу там не був, і мені здається, що це був єдиний раз, коли я був в тому парку.
Ну, зрозуміло, так.
І я дуже хотів би там бути частіше, тому що Кривий Ріг, в незалежності від того, де ми проживаємо, багато в нас є гарних, чудових районів. І ви там десь також мешкаєте чи ні, в тому районі?
Е, ні, я мешкаю зараз на Вечірньому.
А, ну, ви
Але виросла я на, на Зарічному, і в дитинстві в цьому парку я була дуже часто.
Тому зараз уже дорослими очима я вже на нього подивилась.
Зрозумів. Я маю надію на те, що ось такі ідеї, ось такі реалізації, певні цікаві, можливо, там події відбуватимуться в вашому житті з підтримкою ваших учениць, якщо це можна так сказати, під вашим наставництвом. Нехай все буде добре, нехай свіжі ідеї приходять до вашої голови. Ідіть до мене. Вам вдячний за цей ефір, хочу вас обійняти, вашу водичку не забувайте її.
<laughs> Так, добре.
За подарунок окремо дякую.
Так, користуйся обов'язково і пообіцяй своїм підписникам, глядачам, що ти будеш займатися хоча б двічі на тиждень.
Двічі на тиждень. Окей, все, друзі, обіцяю. Зараз потрібно мене показати до та після <laughs> заняття.
Так, це обов'язково.
Ось, скажу традиційно для нашого проекту. Ну, по-перше, дякую. По-друге, слава Україні!
Героям слава!
Туди, будь ласка, подивись та кажи всім, бувайте!
Всім до побачення!